Доброго дня, друзі та колеги! Вітаємо на нашому каналі завод Demetra. Сьогодні ми на випробуваннях нашого нового агрегата сівалка З Н Т три тисячі. Сівалка працює по no-till технології. Дана ділянка поля, е, два, дві ділянки поля, будемо так казати. Одна ділянка поля зроблена лущильником, підготовлена під посів. Друга ділянка поля не підготовлена під посів, там буде робота сівалки видна з колтерами. Будемо показувати вам і з колтерами, і без колтерів. Далі буде.
дев'ять штук на метр.
дев'ять штук на метр. Отлично.
А ну ще почитай.
один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Колтера мають дуже зручне регулювання. Винтом ми можемо вимілити або ж заглубити дані колтера, або ж зовсім їх відключити, коли вони нам не потрібні, перекривши даний кран. Таким же ж принципом зроблено і регулювання глибини самого сошника. Маса пустої сівалки чотири з половиною тонни. Бак, як бачите, не дуже маленький, такий гарно єм-, ємкості, на три тони. Дно бункера виготовлено із нержавіючої сталі, це обов'язково. В транспортному положенні, зараз ми заміряємо з вами висоту сошника до землі сорок шість сантиметрів. Ну і, звичайно, по колтерам, ну тут навіскою трактора можна ще і підняти їх. Якби, ну, зараз двадцять шість, ну можна пі-, підняти так само до п'ятдесяти, тобто проїжджати з нею дуже легко. Дана сівалка зернотукова. Е, два варіатори, один на міндобрива, другий на, е, зерновий висіваючий апарат. Привод здійснюється за допомогою отакого колі-, коліща, воно теж на гідравліці. Зараз подивимося на бункер, ось саме побачите його розміри. Плюс до того перегородка зміщується, або ж збільшити зерновий бункер, або ж збільшити міндобрива.
Сівалка пройшла випробування. Згодом ви побачите у нас її на сайті, ознайомитеся більш детально по характеристикам, її ціна. Замовляйте, ми готові поставити вам її в господарство.